Вже ринка сто відсотків. Народ, ціна снижена. Чешський генератор S G C Power два і вісім, три кіловата, всього-навсього десять тисяч гривень. п'ятнадцять двісті була. Тільки що дзвоню, питаю, що там, є ще генератори такі. Вони мені кажуть, да, ціна халявна стала десять тисяч гривень. Все, цього ценника здираємо і будуть вони по десять тисяч гривень. Якщо ви хочете взяти їх на опт, це реально Чехія. Я сьогодні спеціально його заведу. Ні, не сьогодні, наверное, вже, сьогодні, мабуть, не встигну. Завтра, мабуть, заведу його спеціально. Ви почуєте, як він чотенько, гарно працює. Ну, реально, генератори топові. Ціна знижена, постачальника їх дуже багато є, і вони хочуть їх розпродати. Тобто десять тисяч гривень, народ, від, ну, це даром. Тобто я в, в роздріб продаю їх по десять тисяч гривень уже, а якщо вам треба на опт, будь ласка, там ще дешевше, відповідно, буде ціна. п'ятнадцять двісті його ціна була. Була п'ятнадцять двісті, люди колись купували їх по п'ятнадцять двісті, зараз десять тисяч гривень, два і вісім, три кіловата, реально мідна обмотка, дві розетки, екранчик, на якому показується е, вольти, ручний стартер, ну, топовий генератор, топовий. Так що пишіть, дзвоніть, кому ще треба генератор, ціна просто реально вкусніша, дешевше ви не знайдете за, ну, такий класнючий генератор. Тобто по вісім тисяч гривень ось такі два і вісім, три кіловата, а це, е, два і п'ять, два і три, два і п'ять кіловата, а це два і вісім, три кіловата, десять тисяч, народ, десять, халява!